Кременовська та інші пішаки російської пропагандистської мережі РАЦИРС злякалися не на жарт, так далеко з їхнім викриттям справа ще не заходила. Вони завжди діяли супертаємно, часто під прикриттям ряс священників чи посвідчень журналістів, експертів, юристів. Щоб ніхто не запідозрив в них агентів Еф Ес Бе та РАЦИРС. Як та псевдоекспертка по сектах в Україні Ірина Кременовська. Зараз Кременовська з останніх сил намагається відбілитися, прикидається невинною жертвою онлайн-атак. Але даремно, лавину викриття вже не зупинити. Тільки послухайте.
У Вашингтоні, на Капітолійському пагорбі, в будівлі Рейберн Хаус, де ухвалюються ключові рішення американської політики, відбувся брифінг Конгресу під назвою «Вплив когнітивної війни.
In Washington, D C, on Capitol Hill, a congressional briefing titled Cognitive Warfare, Influence, Infoterrorism, and Manipulation was held at the Rayburn House Office Building, where members of Congress shape national policy.
Інфотероризм та маніпуляції», організований на платформі «АЛЛАТРА».
Organized on the ALLATRA platform, the event brought together policymakers, national security experts, researchers, and human rights advocates to address one of the most pressing challenges of the modern era, cognitive warfare.
Захід зібрав політиків, експертів з національної безпеки, дослідників і правозахисників для обговорення однієї з найактуальніших проблем сучасності – когнітивної війни. На брифінгу було розглянуто, як транснаціональні мережі здійснюють маніпуляцію громадською думкою, поширюють дезінформацію, проникають в різні установи і координують акти насильства в межах гібридних стратегій, спрямованих на дестабілізацію демократичних суспільств, що становить серйозну і зростаючу загрозу для
The briefing examined how transnational networks manipulate public perception, spread disinformation, infiltrate institutions, and coordinate acts of violence as part of hybrid strategies designed to destabilize democratic societies, posing a serious and escalating threat to the United States.
This form of attack
Сполучених Штатів.
Така форма нападу руйнує суспільство не бомбами.
does not destroy society with bombs. It corrodes them from within through the cognitive warfare.
Вона роз'їдає його зсередини за допомогою когнітивної війни.
We assert significant that these methods are being developed and deployed by coordinated transnational network that constitute a new form of
Ми з високим ступенем впевненості припускаємо, що ці методи розробляються і застосовуються скоординованою транснаціональною мережею, що являє собою нову форму гібридного тероризму.
Core element of these modus operandi were directly taken from the Nazi propaganda.
Основні елементи методів її роботи безпосередньо запозичені з нацистської пропаганди.
The network also uses K G B inventions.
Мережа також використовує розробки ка де бе в сфері психологічних операцій.
The network appears to be directed from a single that in fact uh, Russian Federation and the intelligence service called F S B.
Мережа, вочевидь, керується з єдиного центру, яким фактично є Російська Федерація і спецслужба під назвою еф ес бе.
Сучасна версія антикультового руху була відроджена на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років, цього разу на російській землі, з дуже чіткою метою. Мета полягала в тому, щоб служити інструментом відродження тоталітарного режиму і підриву демократичного світу. Їхня заявлена місія – боротися з сектами і захищати суспільство від культів. Це лише їхній зовнішній фасад для публіки. Насправді їхня методологія базується на інформаційному психологічному насильстві. Їхньою основною зброєю є стигматизація, дискредитація в очах громадськості та систематичне розпалювання соціальної ненависті до релігійних, соціальних і політичних меншин. Мережа антикультистів має ієрархічну структуру. На її вершині знаходиться ідеологічне ядро, розташоване в Росії. Російська асоціація центрів вивчення релігій і сект. РАЦИРС. Цю організацію очолює Олександр Дворкін. РАЦИРС охоплює майже всі